Україно, ненько, ми ті, хто виборює твою незалежність, свободу наших дітей ціною власного життя.
Ворог прийшов тебе вбити, але він забув, що українці – це сильний та вільний нарід.
Кожен із нас стоїть міцно на ногах, доки серце в грудях б'ється за тебе.
Ми боремось за твоє майбутнє, за твою волю, за твою славу, за твою незалежність.
Україно, ненько, вибач, що інколи мусимо відступити. Та не через те, що страшно, а через те, що вбиті, та повертаємось додому на щиті.
Ворог палить твої землі, топче твої трави, вбиває дітей твоїх, але він ніколи не зламає нашу віру, нашу волю та нашу любов до тебе.
Ми схиляємо голову, щоб віддати тобі шану. Але ніколи не станемо перед ворогом на коліна.
Ми б'ємося за тебе до останнього набою та до останньої краплі крові, щоб ти існувала.
З днем народження, Україно! З днем народження, рідненька! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава!